Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга, і у цьому відео ви дізнаєтесь, як зробити кільце з бісеру в техніці ндебеле. В мене воно синьо-жовте, можна зробити також і однотонним. На відео бісер в мене 8-го розміру, підійде будь-який інший. Тож приступимо. Беру два кольори бісеру, в мене номер 8 від Miyuki. Нитку для бісероплетіння, головне, щоб була міцна, або можна брати і волосінь. Відрізаю 80 см нитки, протягую в голку без вузлів, просто вставляючи. Набираю дві жовті та дві сині бісеринки. Спускаю їх майже вниз, залишивши невеличкий кінчик. Зав'язую на 3 вузлика. Вставляю голку в дві сині бісеринки. Вузлик ховається в бісер. Основна нитка виходить з синьої бісеринки. Набираю одну синю та одну жовту. Голку вставляю вниз в жовту бісеринку. Вивожу вверх в дві сині. Набираю одну синю та одну жовту бісеринку. Голку завожу вниз в жовту та вставляю вверх в дві сині. Знову повторюю, набираю одну синю плюс одну жовту, вставляю вниз в жовту бісеринку, вивожу вверх через дві сині. Так набираю до потрібної довжини кільця.
Тут я вже набрала необхідну кількість бісеру і для того, щоб з'єднати, складую плетіння в коло. Та декілька разів проходжу через бісеринки, ті, що розташовані на початку та в кінці кільця. Вивожу так, щоб дві нитки опинились поруч, зав'язую три вузлики. Обрізаю і можна насолоджуватись результатом. Пишіть в коментарях, чи вийшло у вас таке кільце, та побачимось в наступних відео.